Всім привіт! Сьогодні дивимося тему, що він вирішив з приводу вас, з приводу ваших відносин. Я всім вам дякую за перегляди, за ваші лайки, за підписку. Це для мене особливо цінно. Зараз розслабтеся і уявіть свого партнера. Уявіть його голос, ух, як колода хоче говорити. Уявіть його голос, згадайте, коли ви бачились останній раз. Отже, хто ти? Це чоловік, який може бути повітряної стихії, близнюки, водолій, терези. Зараз він знаходиться в якихось обмеженнях, швидше за все, ці обмеження більше ментальні, як фізичні. Сам по собі може працювати з металом, тобто це автомеханіки, лікарі, які оперуючої спеціальності, військовий, хто там ще, тобто всі професії, які так чи інакше зв'язані з металом. Може бути розведений чоловік, і він зараз думає про те, як нові відносини, які у нього сформувалися, його нове кохання, перевести в щасливу сім'ю. Тобто нові відносини, які тільки-тільки сформувалися, перевести в більш серйозний рівень. І тут для нього чомусь велика складність е- зробити це саме на емоційному плані. Чоловіки, вони, як правило, більше хвилюються за фінансову складову, а тут він переживає іменно за емоційний аспект. В нього піднімається дуже багато, дуже багато страхів чомусь. Добре, нові відносини, нове кохання з дівчиною, яка, чи жінкою, яка зараз дивиться це відео. Так. Чітко вийшли ви, ви, до речі, з ним пара. Дивіться, яка красота. Він король мечів, ви королева мечів. Подивіться. І між вами відбулася якась е, конкретна сварка. Між вами відбулося якийсь е, такий прям е, скандал, і все рухнуло, відносини рухнули.
І, але знаєте, от навіть якщо між вами зараз мовчанка, цей чоловік постійно думає про те, як до вас приїхати, як до вас рухатися. Але ви дуже схожі, ви дуже схожі характерами, ви теж, ви така жінка, знаєте, вам оце витягнути меч і почати ним <laughs> махати і, і, і наводити порядок жорстко, лаконічно, чітко. А для вас це не проблема. Тобто для вас, знаєте, заплакати там, роз, роземоціонуватися, знаєте, війти в ці емоції, це не про вас. Ви десь там можете собі трошечки, щоб ніхто не бачив, і поплакати, і, і пожаліти себе, але ви в цілому така Ксена принцеса воїн, хочеться про вас сказати. Ви не показуєте слабкість, ви не показуєте свої емоції, вам може бути боляче, але щоб ви оце перед чоловіком розплакалися, та ніколи в житті. І тобто вам буде, ви там будете, знаєте, вмирати від болю, але ви це не покажете. Ви по-своєму дуже, дуже такі схожі. І ви, я вже не знаю, не пам'ятаю, чи я сказала, ви також можете бути повітряної стихії, тому що ви також мечова. Добре, так що ти вирішив з приводу нашої красуні? Угу. Значить так, вирішив, що треба пошвидше. Якщо зараз між вами якась мовчанка, пауза, ви не спілкуєтесь, вирішив, що треба цей період закінчувати, причому закінчувати пошвидше, і треба рухатися до примирення. Треба рухатися до примирення, тому що, ну дивіться, в нього справді до вас, в нього справді до вас почуття. Він справді вас любить. Хоча, добре, а окей, а чому от в нас тут вийшла карта страхів, а чому, ну, чому ти боїшся? Ти хочеш перевести ці відносини в більш такі серйозні, майже сімейні. А чому в тебе страхи? Страхи, тому що, по-перше, дивіться, ви така, ви королева мечів і на вас ще падає зірка. Ви дуже гарна, ви дуже Ви дуже публічна людина, ви відомі в своїх колах. Тобто ви можете активно вести соцмережі, ви можете активно десь виступати на публіку, ваша робота може бути зв'язана з публічністю. І взагалі зараз, на даний момент, ви для нього дуже холодна, е, прекрасна і недосяжна. І він, знаєте, от він деколи себе відчуває біля вас от таким малесеньким хлопчиком. Хоч він сам теж чоловік такий досить раціональний, досить суворий, досить виважений. Але от е, біля вас він такий е, стає як, як юний хлопчик, який, <laughs> який, не знаю, який зустрів перше кохання. І, дівчата, дивіться, тут уже випала друга карта сім'ї. Тобто, я не знаю, ви можете бути зараз посварені, ви можете бути зараз на відстані, не спілкуватися. А, але тут у вас чоловік чітко хоче трансформувати ваші відносини у сімейні. Тому що на початку випала карта сім'ї, і зараз випала карта сім'ї. Йому дуже страшно, він також розуміє, що може це десь зарано, що може він спішить. Але от зараз, на фоні того скандалу, який у вас склався, і ви знаходитесь на відстані, він зрозумів, що він не хоче вас втрачати, і він, ну, він молодець. Він молодець, тому що людина тут іде чітко в свої страхи і... Да, боюся, но я все, я її не відпущу, я буду до неї рухатися. Окей, е, я чомусь хочу дати тут пораду вам. Я не знаю чому, але от я хочу дати пораду саме тобі, якщо ти зараз дивишся цей розклад. Пораду по відношенню до цього чоловіка і до цих відносин. Дивись, в тебе був довгий період, коли ти була сама. Це була кармічна, кармічно створена ситуація, ти мала побути сама, ти мала пожити сама, ти мала відчути себе, познайомитись з собою. Ти мала дізнатися в цій самотності, що ти любиш, що ти не любиш, що тобі подобається, що тобі не подобається. Ти мала порефлексувати, і це навіть не назвати самотність, це своєрідна воля, своєрідна свобода. Ти мала побути в цьому стані, щоб зрозуміти свою мудрість. В тебе є якийсь досвід негативний, який е, тебе, зрештою, привів до цієї самотності, але от в якийсь момент ти нею почала насолоджуватися, тобі почало подобатися так жити. І ти зараз уже не уявляєш, як це пустити якогось чоловіка в своє життя, а знов повт-, а якщо знов повториться той негативний досвід, який в мене був раніше. І знаєш, тут випадає на тебе, що ти королева мечів і зірка, і ти звикла бути переможцем. Ти навіть звикла перемагати чоловіків, які є в твоєму житті. Але не треба. Цього чоловіка не треба перемагати. Йому не треба доводити, що ти сильніша. З ним не треба боротися. Цей чоловік, він тебе любить. Ти навчилася вже бути сама? Навчилася. Ти навчила, навчилася кайфувати сама від себе? Навчилася. А тепер час пустити когось в своє життя і створювати пару. І не бійся, не, не відхрещуйся від цього. Тому що ти, коли приймеш цього чоловіка, дивись, яка ти стаєш. Ти з королеви мечів, холодної, раціональної жінки, перетворюєшся в королеву жезлів. Це жінка, яка живе е, з колосальним ресурсом енергетичним. Це, це, до речі, дуже багато, як кажуть, оце відьмочки, езотерики, психологи, вони всі проходять під картою королеви жезлів, тому що це жінки, які живуть свого, чітко відчувають свій енергетичний потенціал і живуть з нього. І от в тебе є, як сказати, цей чоловік тобі допоможе перейти з такої раціональної, логічної, виваженої жінки в таку трошечки обезбашену, в трошечки таку більш розкуту. А з... Я впевнена, що ти в цих стосунках прокачаєш дуже сильно свою сексуальність. Ну, все, дівчинко, пора. Ти засиділася. Ти засиділася в своїй зоні комфорту. Я знаю, що самій бути класно. Я знаю, що самій бути в цьому є якась, якийсь свій кайф, який ні з чим не зрівняється, коли ти вже зробила собі свою зону комфорту, обустроїла своє життя, свої хобі, твої подруги, твоя робота, твій дохід, сама собі хазяйка. І я розумію, що це дуже класно, але правда в тому, що ми розвиваємося і переходимо на інший етап тільки тоді, коли ми взаємодіємо з іншими людьми, коли ми формуємо відносини, коли ми йдемо в парі. І якби тобі, як то кажуть, ще потрібно було побути самій, то вищі сили тобі цього чоловіка не послали би. І от наше відео, яке починалося, що він вирішив <laughs> з приводу тебе, тут швидше я тебе вговорюю, ту жінку, яка зараз дивиться це відео, щоб ти е, щось вирішила з приводу цього чоловіка <laughs> на його користь, <laughs> так сказати. Добре, всім, всім гарного дня!